Сьогодні чотирнадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року, заняття математика, тема заняття – знайомство з цифрою дев'ять. Добрий ранок, мої маленькі друзі! Сьогодні у нас знову зустріч. Сьогодні ми будемо займатися математикою. Так, я вважаю, що це один з ваших улюблених предметів, будемо казати так. І тому увага! Скажіть мені, дітки, будь ласка, яка пора року зараз? Так, осінь. А який місяць? Листопад, звичайно, це останній осінній місяць. На порозі вже зима. Сьогодні осінь для вас приготувала декілька завдань, <clears throat> які ми зараз з вами будемо вирішувати. Домовились? Так, тоді увага на екран. Так, подивіться, дітки, уважно на малюнок і скажіть мені, скільки предметів на картинці ми бачимо або використовуємо восени. Порахуйте їх. Так, я вважаю, що у вас вийшло. Давайте зараз разом з вами перевіримо. Їх шість. Дві хмаринки дощові, два осінніх листочка. Це вже скільки? Чотири, правильно. Дерево, листопад, дерево, осіннє дерево – це вже п'ять. Ну і яблучко, так? Це осінні дари природи. Це шість. Ромашка в нас з'являється тільки влітку або весною. Правильно, дітки, їх шість. Дивимось далі. Зараз ми з вами попрацюємо з цифрами. Роздивіться їх уважно. Так, пригадали. І слухайте завдання. Назвіть наступне число після числа сім. Наступне. Так, правильно, це вісім. Назвіть наступне число після числа п'ять. Наступне. Правильно, число шість, звичайно. Далі слухаємо. Назвіть попереднє число числа чотири.
Так, число три стоїть попереду числа чотири, звичайно. Назвіть попереднє число числа шість. Так, число п'ять стоїть попереду. Звичайно. Далі. Назвіть сусідів числа три. Які сусіди у числа три? Яке число попереду і яке позаду? Так, правильно, це два і чотири. Назвіть сусідів числа сім. Так, це шість і вісім. Молодці, всі впорались з завданням. Розумнички, дивимось далі. Ще осінь принесла свої багаті врожаї овочів і фруктів. Подивіться уважно на екран і скажіть мені, будь ласка, овочі на якому рядочку? На верхньому чи на нижньому? Так, звичайно, на верхньому. Давайте порахуємо овочі. Скільки їх? Так, їх сім. Тепер рахуємо фрукти. Уважно. Їх вісім, звичайно. Скажіть мені, дітки, чого більше – овочів чи фруктів? Фруктів. Наскільки фруктів більше, ніж овочів? Правильно, на один. А тепер порахували, скільки фруктів. Так, їх дев'ять, звичайно. Як же ми їх утворили? Ми додали фрукт. Так, їх було вісім, додали один, і в нас вийшло, яке число утворилось? Число дев'ять, правильно. Подивіться, дітки, і скажіть мені, яке число більше, дев'ять чи вісім? Звичайно, дев'ять, правильно. Наскільки воно більше? Так, на один. Ми додали один фрукт, і в нас стало їх дев'ять. За якою цифрою повинна стояти цифра дев'ять? За цифрою вісім, правильно.
Як утворилось число дев'ять від числа вісім? Так, за допомогою одинички. Ми одиничку додавали чи віднімали? Так, додавали, правильно, дітки. Сьогодні ми з вами познайомимось з цифрою дев'ять. Послухайте віршик про неї. Цифра дев'ять чи дев'ятка, наче в цирку акробатка, з турчака як перевернеться, зразу шісткою обернеться. Ось така цифра акробатка. Подивіться, дітки, уважно на малюночки. На що схожа цифра дев'ять? Так, на вужика, на повітряну кульку, в якої ниточка схожа на дев'яточку. Так, котик, чорний котик спить, а хвостик схожий, і сам котик схожий на дев'яточку. Так, молодці. Правильно. Подивіться, дітки, з якою цифрою цифра дев'ять схожа. Так, з цифрою шість, звичайно. А чим вони відрізняються? Так, шість і дев'ять відрізняються, тому що одна з цифр стоїть догори ногами. Так, воно перевернулося. Молодці, правильно. А зараз, дітки, візьміть свою шнуровочку або мотузку і перед собою викладіть, будь ласка, цифру дев'ять. Ось так. Викладаємо уважно. Спочатку ми пишемо круг і ніжку вниз. Так, зробили? Я вважаю, що у всіх вас вийшло. Давайте напишемо цифру дев'ять в повітрі пальчиком. Всі показали мені пальчик. Пишемо круг спочатку, круг і ніжку вниз. Такий гачечок, так? Ніжку вниз. Круг і ніжку вниз. Яку цифру ми прописали? Цифру дев'ять. Правильно, молодці. За то, за те, що ви е, дуже гарно сьогодні працюєте, ми з вами трохи пограємо. А пограємо ми з вами ось в такі цифри. Вони прийшли до вас сьогодні в гості і хочуть з вами погратися. Дивіться, які вони веселі. Так, перше завдання. Заплющили очки. Зараз одна цифра заховається.
Всі заплющили очки. Так, дивимось. Відкриваємо. Яка цифра заховалася? Так, цифра один. Ось вона яка заховалася. Далі заплющили очки. Яка цифра заховалася? Дивимось. Цифра дев'ять заховалася в цей раз. Молодці, молодці, які ви уважні. Так, заплющили ще раз очки. Яка зараз цифра заховалася? Цифра п'ять, звичайно. Молодці, ви сьогодні молодці. Дітки, давайте з вами повторимо, яку цифру ми сьогодні вивчали. Цифру дев'ять. Вам сподобалось наше заняття? Так, мені теж. Я дуже рада, що ви були в мене такі розумні і уважні. Зараз я з вами прощаюся, до нових зустрічей. А ви повторюйте сьогоднішній матеріал, закріпляйте з батьками, так, грайтеся з цифрами. Я прощаюсь з вами ще раз. До нових зустрічей, до наступних занять. До побачення.